Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Запоріжець замовив убивство тещі, бо вона вигнала його з дому через сварки. Чоловік підговорив знайомого вбити жінку та вкрасти її золоті прикраси і банківську карту за 10 тисяч гривень. Поліцейські отримали інформацію про таке замовлення. Інсценували вбивство та врешті затримали замовника, коли той знімав гроші з викраденої картки. Йому загрожує до 15 років за ґратами. У січні громади Запорізької області допомогли підрозділам Сил оборони на майже 130 мільйонів гривень. Передали військовим на запорізькому напрямку понад 1500 FPV-дронів та мавіків, 100 засобів радіоелектронної боротьби, 1000 додаткового обладнання до коптерів, приладів нічного бачення, амуніції, засобів зв'язку, десятки наземних роботизованих та безпілотних авіакомплексів і багів. На Закарпатті 21-річний запоріжець намагався вбити власну матір. Під час сварки хлопець під наркотиками вдарив її ножем в область серця. Жінку госпіталізували, а її сина затримали. Він може провести у тюрмі від 7 до 15 років. Нові укриття для школярів. У 103-й гімназії раніше навчались лише онлайн. Нині ж школярі можуть виходити на змішаний формат. Капітальний ремонт сховища завершили і у 83-й гімназії. Її також будуть відвідувати діти, які навчалися у будівлі гімназії номер 14. Тож, враховуючи місце проживання, паралель А навчатиметься у 83-й, а паралель Б – у 14-й гімназії. 10 запоріжців отримають сертифікати на купівлю нового житла взамін на те, яке зруйноване від ворожих атак на місто. Загальна сума компенсації більше 11,5 мільйонів гривень. Ще 24 заяви на отримання відповідних виплат нині в обробці. Спротив енергодарців окупантам увійшов до підручника новітньої історії України. У книзі йдеться, як на початку повномасштабної війни беззбройні жителі Енергодара декілька днів не пускали російських загарбників до міста. Тепер це частина нашої історії. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.